Усіх вітаю. По деяких проханнях просили щось з Technics. Ось є ресівер бренду Technics. Ресівер S A D X сімсот п'ятдесят. Вироблявся ресівер в дві тисячі першому році. Бачите, це є його потужність. вісімдесят ватт на кожний канал, їх п'ять. Ось такий от варіант. Трішечки є подряпинки на ручці, але не критично. Все остальне в гарному стані. Ну і давайте я вам продемонструю.
Оприлюднення відеосвідчень потерпілих, де видно, що, що одного з чоловіків, як один з чоловіків розказує.
Працює тюнер,
Та турбота про життя і безпеку особового складу. Приєднуйся до богів війни. нуль шістдесят три п'ятсот дев'яносто три дев'яносто шістдесят один.
селектор входів, темброблок, купа налаштувань. З цим, я думаю, що кожен розбереться. Ну і зовнішній, е, зовнішнє джерело.
М. Я йду по слідах, що давно вже стерті, і кожен мій крок — це крок у нікуди. Іду, як у сні.
Кому стало цікаво, зв'язуйтесь зі мною, все розповім.